Всім привіт! З вами я Марина, і це Марина читає. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про моє прочитане за грудень. Де жарти про те, що це було минулорічні книжки, а?
Це ж було вже.
Цього місяця я прочитала не багато, не мало, 7 книжок. Uploads. Мені є дуже багато чим поділитися, що розказати, тому давайте розпочнемо. Беремо ваші кружечки, чайочки
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
і полетіли.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Перша книга, яку я прочитала в грудні, це була «Летиція Кур'ята та всі її вигадані коханці, яким вона збрехала про свого батька». Нічогенька така назва, це, <laughs> мабуть, книжка з найбільшою назвою, яку я коли-небудь читала. І ця книжка, мабуть, абсолютно непритаманна мені. І, чесно кажучи, в мене відчуття, ніби я нічого не поняла.
Немножко текст по-дебильному написан.
Я, до речі, їй поставила оцінку 4 із 5. Будемо тепер ставити оцінки книжкам, тому що в програмі «Рорик» я собі можу це дозволити, і так я не буду забувати. Це українська авторка, і загалом це романтика, сучасна українська проза і так далі. Написано воно дуже мені якось дивно.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Я зрозуміла сенс книжки, надіюсь, більш-менш, як мінімум для себе. Але я заплуталась, я дуже заплуталась, дуже багато іменен, дуже багато цих коханців, дуже багато історій злито в одну, а по факту це все розповідь, як я розумію, про батька, який пішов на війну, і як вона це переживає в собі. Можливо, я помиляюсь. Будь ласка, напишіть мені в коментарях. Тому що це справді така книжка, яка мене завела в якісь роздуми про те, що, мабуть, мені її треба сісти, перечитати, заглибитись, можливо, почитати якісь відгуки, щоб я хоча б принаймні направила в себе в то русло, через яке я маю обдумувати цю книгу. А можливо, я все зрозуміла і в цьому був сенс. Ну, от це така книга, після якої ти такий сидиш і думаєш, а що це було?
Що це було? Мабуть, НЛО.
Ні, знаєте що? Я міняю цифру. Не 4 із 5. Я не знаю, чому я її поставила 4 з 5, але я їй ставлю 3 із 5. А коли я її перечитаю, а я обов'язково її перечитаю і розберусь, що там і як, ну, тоді я поставлю їй 4.
Сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть.
А якщо я не розберусь, то це дуже сумно.
Сумно аж за край.
І друга книга, яку я прочитала в грудні, це була «Бібліотека спалених книг» Бріана Лабускес. Ну, ця книга, до речі, получила оціночку від мене 5 із 5, що говорить про дуже чого багато. Я поясню чому. По-перше, це історична проза, що я дуже сильно люблю. Тут небагато правдивої історії. Наприклад, вона взяла якийсь момент із історії, справжній момент з історії, і його адаптувала так, як вона собі його бачила, вигадала героїв, вигадала ситуації і так далі. В цій книжці, що є великим плюсом, перше, це те, що у нас є трошечки романтичної історії, тому не так занудно читати, так мені треба інколи, романтики, навіть в історичних книжках. Друге, це те, що книжка нам розповідає одночасно про різні відрізки часу. У нас є довоєнні часи і під час воєнні. І також різні локації. У нас є Берлін, у нас є Париж, у нас є Америка. Коротше, отак. Сенс книжки – показати людям, наскільки є важливі книги. Я коли читала цю книгу, в мене було відчуття, ніби я пережила всі емоції, які були описані в ній. І мені було боляче за кожну книжечку, яку колись спалили. Я дуже, дуже раджу цю книгу, якщо ви не любите фентезі, якщо ви не любите просто класику. Вона якраз ідеальна і для якогось саморозвитку, а не просто там прочитав, всі полюбилися і все класно. Вона зачіпає якісь історичні теми, вона зачіпає романтику, через що вона не є скучна, вона зачіпає важливі теми, як ЛГБТ в ті часи. І не треба казати, що такого колись не було. Все було. Від щирого серця ставлю 5 із 5 цій книжці і, можливо, колись я її перечитаю, тому що вона дуже прикольна. Третя книжка, яку я прочитала, це «Помічниця лиходія» Ханна Ніколь Мерер. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, я очікувала більшого від цієї книжки, я їй поставила трійку, навіть я би сказала трійку з мінусом, тому що, як на мене, вона написана дуже примітивно.
Тексты пишите нормально, пишите херню какую-то.
Це книжка, яка відчувається як сором за те, що я її прочитала, за те, що я потратила на неї свій час. Я не знаю, чому. Можливо, мені треба дати шанс другій частині. У мене, до речі, таке саме відчуття було з серії Twisted, книжка кохання.
Це, не знаю, от так само я можу поставити їх двох. Це «Кохання» і «Помічниця лиходія». От вони мені двоє на полочку книжок, до яких я більше не хочу повертатися, серію яких я, мабуть, не хочу продовжувати, і які викликають у мене, ну, типу, що це було, чому? Загалом світ, вроді би, дуже такий якийсь цікавий, прикольний, там багато чого відбувається, це фентезі, роментезі, тим більше роментезі, мені здавалося, що його неможливо спортити. Хоча я не так багато його читала, але все одно. Але тут, ну, ця книжка побила всі рекорди, щоб я прям така... Я думала її не дослуховувати і не дочитувати, але потім така думаю, окей, ладно, дам їй шанс, можливо, в кінці буде щось цікаве, інтересне, але ні. Вона якась дуже дитяча. Ну, чому герої поводять себе якось дуже по-дивному? Він, вроді би, лиходій, він мав бути якийсь загадковий, то все, але це все якось примітивно, смішно, якась комедія.
Анекдот, глянь.
Можливо, я не так зрозуміла цю книжку. Maybe. Ну, як бачите, початок місяця в мене був такий собі, тільки бібліотека спалених книг рятувала це життя. <laughs> Наступна книга, яку я закінчила, це четверта по рахунку «Клуб Мефісто» Тес Геррітсен. Ця красунечка. Це з серії «Хірург», яка тут ззаді нас. Я розказувала про цю серію в минулому відео. І, мабуть, поки що ця книга моя найулюбленіша з цієї серії, тому
Бо так.
що вона якось повернула мені зацікавленість цій серії. Мені вже було дуже нудно читати її, все було якось дуже рівномірно, ну так, всіх там вбивають, вони розслідують, всяке таке. А тут є ще якісь нотки потойбічності. Тут уже в нас і сатана, і якісь віри, і історія, Біблія, всяке таке. І мені це подобається. Мене таке... Так трішечки мені лоскоче нерви, я би сказала, така тема. Дуже прикольна книжка, але я знову зависла все одно на цій серії і не знаю, як продовжувати її читати. Можливо, я її не закінчу, тому що в мене є відчуття, ніби є багато цікавіших тем. Я думала, що я люблю серії книг, але ця щось мені затягнулося уже, не знаю чому. «Клуб Мефісто» обов'язково читаємо, дуже цікава, дуже така незвичайна книжка. Не забувайте, що вона 18+.
Угу. Бо там дуже є кроваві сцени такі. Навіть не хочу пояснювати, але якщо ви боїтесь вбивств, крові, кишок і так далі, то не читайте це. Не читайте, воно дуже все там чітко описується, можна легко собі це все уявити.
Imagination.
Навіщо я кинула ту книжку? Може, й плюнулась. Книжка, яка посідає п'яте місце, не п'яте місце, а п'яте у нашому списку, це книга Еміля, якої в мене зараз з собою немає, тому що я дала її почитати мамі. Я заставила її це прочитати. Я сказала їй: читай. Це дивно буде для тебе, але читай, тому що вона дуже класна. Іларіон Павлюк. Цій книжці я ставлю 10 із 5, ну це навіть окей, це 1000 із 5. Це вау, це дуже дивна, дуже цікава історія. Все, як завжди, як прекрасно пише Іларіон Павлюк. Це у нас, я так розумію, фентезі, роман фентезі. Роман не в плані, що там любовна історія, а роман в плані роман. Ну, ви ж зрозуміли, що я маю на увазі. Книга Еміля, я знаю, що Іларіон Павлюк написав її як, по факту, свою автобіографію. Це про хлопчика Еміля, який не може заснути. І, як би так сказати, щоб не заспойлерити. По факту, він рятує свою матір в цій книжці. Ось так. Дуже мені подобається те, як Іларіон Павлюк створює різні світи. Я взагалі не розумію, як люди можуть щось таке придумувати. І ще мені дуже сподобалось, що ця книжка, вона реально, ну, видно, що її писав українець, тому що дуже багато прикольних там сварливих слів без матів, але вони прям така гарна українська лайка, я собі виписувала їх і така думаю, ну все, я буду так говорити. Мені це так до вподоби, так подобається, взагалі клас. І також дуже багато емоцій я відчувала під час прочитання цих книг, дуже багато штук, над якими ти задумуєшся. Так, піднімається тема про те, що б'ють дітей, плюс піднімається тема маніпуляцій, як завжди, аб'юзу. Коротше, дуже багато тем в цій книжці, над якими ти можеш задуматись. Вона дуже легко написана, як на мене, але водночас дуже цікава і заплутана історія. Все, просто все, як я люблю, і ще й таке фентезі. Перед тим, як я почну говорити про наступні дві книжки, шосту і сьому, яку я прочитала за цей місяць, мені треба трішки промочити горло, тому що я думаю, що це може бути дуже емоційно.
Пояснюю, чому. Це у нас серія «Знищ мене». Ось вона тут стоїть, чекає, поки я її закінчу. Ну, ця серія, по-перше, це антиутопія, романтезі, slow burn, фентезі. Ну, романтезі це і є, романи фентезі. Коротше, всяке таке. Бойовичок. Це ж можна казати бойовик? Ні. Це якось нормально має називатися.
Це називається чорний гумор.
Припустимо цей момент. Ці дві книжки, я знаю, що очікувати від цієї серії, я плюс-мінус знаю, що там відбувається, але все одно мені дуже інтересно її читати. Настільки інтересно, що я її читала, коли було Різдво, і на мене всі сварились, тому що я не могла зупинитися і йти ліпити вареники,
Варенички мої кохані.
а просто сиділа і читала.
Ну, а мені це по приколу.
Я перепрошую, просто коли ти починаєш читати щось цікаве, ти не можеш зупинитися. Події в цих книжках відбуваються не так давно, не так далеко, точніше, вони відбуваються в майбутньому, здається, в 2040-х роках.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
Наш світ просто змінився кардинально. В людей немає їжі, в людей немає нормального житла, одягу, доступу до всього вільно, так як у нас є зараз, навіть просто до інтернету. І до влади прийшло так називаємо партія, яка називає себе «Відродження».
Партія «Відродження» змінює життя людей на краще.
І вони зробили штучно дефіцит усього. Люди зіпсували світ, вони прийшли і сказали, що ми все врятуємо, але нічого не допомагає. І головна героїня у нас Джульєта. Я собі так придумала, поки що я точно не знаю, чому у людей пішла мутація. Я думаю, можливо, через якісь атомні вибухи або щось таке. Я собі таке придумала. Я так вирішила. Так-то, вот так-то.
Зашибись.
І до неї, якщо ти торкаєшся, то ти помираєш. Її дотик смертельний. І нею зацікавилась одна з партій «Відродження». І тут розказується абсолютно все. Там вона зустрічає нових друзів, любов, не любов. Будете читати, буде видно. Але, чесно кажучи, ця книжка дуже класна, ця серія. Вона дає, по-перше, задуматись над свободою, свободою слова, все, як і має працювати антиутопія, куди наше людство іде, до чого ми йдемо, до чого ми тягнемося і так далі. А вже ж буде легко, тому що у нас є прекрасні головні герої. А ще за дві книжки не було жодної сцени 18+.
Можна нас поцілувати?
Тобто, якщо ви не любите таке, ви можете сміло починати читати. Я не знаю, що там буде далі. Я не знаю. Я ще просто не дочитала, тому що ця серія велика, і я купила на Вінтеді основні книжки, але ще є новели Unite Me, Find Me, Believe Me. Смотря какой detail, смотря какой fabric, Марина.
Так оно very, очень-очень affordable.
Я купила їх англійською мовою, оскільки ці книжки не є дуже складні, там дуже все легко написано, не є складна мова, якихось супер незрозумілих слів немає. Я знаю, що новели ці дуже важливі, щоб зрозуміти характер героїв, події, які там відбуваються, і чому хтось щось робить. Причини і наслідки поведінки людей, які описуються в основних книжках, пояснюються в новелах. Поки що ця серія займає перше місце моєму прочитаному за грудень. Дуже класна серія, я буду її продовжувати читати. Дуже класні герої, дуже класно все описується, розкривається. Такі неоднозначні герої, що я дуже сильно люблю. Я не люблю, коли герої просто миленькі, хорошенькі і все. Ну, і що?
Це мерзость.
Тобто всі дуже глибокі, характери в них такі spicy, з перчинкою, з жартами, дуже багато жартів. Ну, все класно. І не написано дуже примітивно, як помічниця лиходія. Обісрала цю книжку просто з ніг до голови. Раджу абсолютно всім прочитати цю серію. Вона прикольна. І можете спробувати читати її англійською. Та ти сама ще не читала, але кажеш всім спробувати. Я просто питала в чата GPT, що вона не є важка. Ну, і тому я повірила в себе і купила новели англійською мовою. Ну що ж, відео підходить до кінця. Я надіюсь, що вам сподобався такий мій огляд на прочитане за грудень. Пишіть свої улюблені книжки в коментарях, пишіть, що прочитати далі. Можливо, ви не згідні зі мною з тим, що я обісрала. Я навіть не пам'ятаю, як вона називається. Помічниця лиходія. Можливо, я щось не зрозуміла. Пишіть. Я хочу почитати про це, послухати вашу думку, а вже ж. І всіх дуже люблю, цілую і обнімаю.